Всім великий привіт! Рада вас вітати. Мене звати Світлана. Робила замовлення з мейкапу, потрібен крем для обличчя. Ну, як завжди, якимсь неймовірним чином в кошику опинилися ще деякі товари. Коротке включення, всього небагато, все бюджетне на сьогоднішній день, це вже доступні ціни, бюджетні ціни, акційні. Тому, якщо вам такі відео цікаві, залишайтесь, підписуйтесь, коментуйте, залишайте ваші вподобайочки. Я буду вдячна за будь-який зворотній зв'язочок. Поїхали! Перше, Тафт. Ось такий лак у мене вперше. Дуже сподобався колір. Тут у нас трійка, хоча це у нас об'єм, не можу фокус зловити. Трійки мені подобаються, адже вони не дуже склеють волосся. Нема відчуття того, знаєте, як шолом на голові. <laughs> І воно все таке тверде, склеєне, неприємне. Тому навіть дівчатка тут писали, незважаючи на те, що трієчка фіксує класно. Спробую. Так, наступний новий засіб український. Це у нас крем-гель для інтимної гігієни з молочною кислотою. Захисний для чутливої шкіри. Теж всі писали, що буде проблемна помпа, я вже морально себе підготувала, але сам засіб, ну, можна ці невеличкі проблемки пробачити за непогану якість, за такі гроші. 400 мл маємо, казали, що непогано, скористаюсь, розповім. Наступна зубна паста. Саме такий формат Cool Bright теж у мене вперше. Я брала чи відбілюючи, чи освіжаючи. Ваш професійний екстракт трав. Тут маємо і ромашку, і дуб, і хвощ, і шавлія, і меліса, і корінь лопуха. Зроблено в Європі, 100 мл, комплексна зубна паста. Щось таке все зелененьке. Бачу ще одне зелененьке. Тонік для обличчя. Цей бренд в мене вже був, Line Lab, але рожевий формат. Я обрала теж за відгуками, там ще були якісь інші варіанти, хоча люди відгукнулись не дуже позитивно, а тут було ніби непогано. Для сухої та чутливої шкіри, хоча в мене комбінована, очищує, зволожує, зменшує почервоніння з екстрактом алої та винограду. Маємо лише 150 мл, але думаю, що для свого враження вистачить. Так, наступне крем для ніг. Дивіться, як тепер ми називаємо домашній доктор. The Doctor, бачите, як гарно. <laughs> Європа. Крем для ніг, кінський каштан і хвощ польовий. Надзвичайно свіжий ухопила, тому що 11.08, 23-го виготовлено, а сьогодні 28-го вже в мене. <laughs> І аж до 26-го року. Писали класні відгуки навіть про набряки, особливо літом. Скористуюсь, розповім. Так, і ось крем. Я послухала Наталі. Наталі, я дякую вам за рекомендації. Біленда. Вирішила цього разу щось таке підібрати. 40 плюс, уже серйозна артилерія. Я наближаюсь потихеньку до цих <laughs> цифр. Можемо бачити, що багато всього польської, але я вже розумію, що 97% натуральних інгредієнтів, це вже і без перекладу зрозуміло.
Така еко-баночка, тому що все під бамбук, під дерево, класно, солідно, скло. Ну і таке вже серйозне, щоб шкіра не просто мала зволоження, а вже накопичувала якісь такі ефекти, мала накопичувальний ефект. І ось як мейкап попіклувався, тому що вони мені поклали теж антивікове щось. Я абсолютно не знайома, що це за бренд. Розповідайте, хто знає, мабуть, якийсь Genesis чи щось таке. Я тут намагалась віддерти, ну і помітила, що так, якийсь крем мультифункціональний проти зморшок. Не знаю, пишіть, хто що знає. Так, ну і ціни, як завжди, в кінці нашого відео. Так, що ми маємо? Крем для ніг з кінським каштаном 58 гривень. Все акційно, намагалась підбирати лак для всіх типів волосся. Так, маємо 111, зубна паста екстракт 7 трав 35, крем для інтимної гігієни 40, крем-гель, вибачаюсь, 46, тонік для обличчя так само 46, зволожувальний крем проти зморшок Біленда 316 і... Доставку мені вже тут теж порахували, тому що я не набрала на 800, аби була безкоштовна. І пробник за одну копієчку. Всього от 650 гривень, і ніби нічого не купив. Завтра, післязавтра в мене має бути щось таке побутове. Мені треба закупити якісь і палички, і диски ватні. Можливо, я ще до вас прийду. Буде ще одне включення. Дякую всім, що переглянули. Пишіть ваші коментарі, залишайте ваші вподобайки, залишайтесь на каналі. Я дуже вдячна вам за зворотній зв'язок, адже ви мене надихаєте на нові включення, нові відео, <laughs> нові такі закупи, тому що інколи розслабляєшся, але пам'ятаєш, треба дівчаткам щось показати. Тому дякую вам за все і до нових зустрічей. Па-па!